Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Субота, традиційні 5 хвилин утрішні. У нас сьогодні поговоримо про паспорти і яйця. Як це паспорти і яйця можна скомпонувати. Також про те, що Соловйов російський помьот нервує, дуже нервує. І між ними ще деякі цікаві новини. Друзі, а перше, ніж почати, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, друзі, розповсюджуйте обов'язково, тому що зараз чомусь перестали розповсюджувати. Ну, буває воно всплеск, потім забули, потім це, і стало менше переглядів, тому що розповсюджень набагато менше. Дякую вам за ваше розповсюдження. А почну з того, нова інформація про Курськ. Вчора ж били по Курську. Що там в Курську? На цей час не зовсім все перевірено, але інформація існує 90%, ще 10% уточнюється. Значить, дивіться, було пошкоджено декілька, оце уточнюється, скільки літаків Су-34, а також ЗРПК «Панцир». Це ті, що проти літаків і проти ракетної оборони, да, і ті, що збивали під Москвою наші безпілотники. Ну, нема поки точної інформації по кількості літаків. Те, що є пошкоджені, те, що є підбити, точно. Туди прилетіло, ну, щось прилетіло. Там же ж багато ходить і Легіон Росії, да, і РДК. Ну, хтось з них щось зробив. Ну, будемо чекати, будемо чекати. А ще то, що показують, що в Курську розбиті цивільні дома, так це коли пошкоджили панцир, з панциря боєкомплект розлітався і він бив по своїм домах. Ну, все воно як у нас, друзі. Все воно так от відбувається. Те, що хотіли, ось те, що хотіли, на те і напоролися. Ну, так виходить. Ну, я не знаю, це війна. І це треба розуміти, що вона буде. Ну, далі. Далі, що я кажу? Паспорти і Росія. <laughs> І яйця. Дивіться, в Росії яйця стали продавати за паспортом на Чукотці. Ну, все. Розумієте, вони вже Україну взяли, нацистів вибили, озброєння, демілітаризацію нашу зробили, підкорили, поставили на коліна Європу, а тепер просто в Чукотці будуть продавати яйця по паспортах. Ну, все нормально. Все як в Росії. Почнемо з Чукотки, так кажуть вони, далі підемо Далі підемо далі в Росію, да? Підемо на захід Росії. Ну, якщо вони тягнуть унітази, якщо вони тягнуть раковини, якщо вони тягнуть мікроволновки, якщо вони тягнуть кондиціонери, холодильники, телевізори, то що? То що? То як ми можемо дивуватися, що починають продавати яйця за паспортами, щоб була прописка? Тоді будуть яйця, не буде прописки чукотцям, не буде яїць. Ось така картинка. Я хочу подякувати, друзі, за ваші донати, за вашу допомогу. Барані Марина і спонсор одночасно. Щиро вам дякую і за спонсорство, і за вашу допомогу на спальники. Також Бурлака Тетяни. Я казав, що тепер я буду два рази на день, зранку і з вечора, дякувати, щоб не збиралося все тільки на вечір. Величезна вам подяка. Йдемо, друзі, далі. В Україні з 1 січня 2024 року буде заборонено використання ртутних термометрів в лікарнях скрізь. Ось. Ртутні термометри будуть заборонені. Верховна Рада України прийняла такий закон о приєднанні України к Мінаматській конвенції про ртуть, яка говорить про те, про поетапну відмову від ртуті. Тому, друзі, майте на увазі, треба безконтактні термометри, а ці будуть заборонені. Йдемо далі. Ну що, Соловйов, красавець Соловйов, він на своїй передачі кричить: «Я в бешенстве, красивый русский город утюжит всякая нацистская сволочь». Це він про наше Шебекіно, чи їхнє Шебекіно, я вже запутався. А, там росіяни пішли визволяти Росію. Ну, росіяни, вони роблять те, що вони хочуть. Росіянам можна все. Російський добровольчий корпус, Легіон Свободи пішов визволяти Російську Федерацію від авторитарного режиму і від всієї тієї нечисті, яка засіла в Російській Федерації і яка підтримує ту нечисть, і яка не хоче думати. Ну, визволяйте Росію. Ну, Соловйов дуже обурений, що Шебекіна обстрілюють. Але як обстрілювали українські міста, він радувався, він був щасливий, у нього слина текла, да, ще щось мокріло. І це ось така от була пташка, пташка Соловей, яка випускала пометик трошки. А хай зараз він поклює свій помет.
До вас прийшли росіяни, я це вже втретє що повторяю. Не українці, не нацисти, як ви кажете. Нацисти, ви своїх називаєте нацистами? Ну, будь ласка, будь ласка, називайте. Дякую вам, друзі. Дякую за те, що ми разом. Підписуйтесь, розповсюджуйте. Будь ласка, допомагайте. Ввечері у нас стрім. І ми поговоримо в прямому ефірі. Україна переможе.